В Новгород-Сіверському районі функціонує 340 колодязів. Щороку їх обстежують працівники райсанепідстанції. За останні 5 місяців вже обстежили 75 колодязів на перевищення вмісту кишкової палички.
Із них нестандартних виявлено 5. Це село Слобідка, село Біріна, село Фаївка і Печенюги. Якість води в колодцях по нашим бактеріологічним даним оцінюється по кишковій паличці. Ну, кишкова паличка, вона показує у колодязі неякісну воду. Якщо по нормативам нашим повинна бути одна кишкова паличка в одному літрі води, то в цих колодязях, які я назвала, вона перевищує 23 рази.
В такі місця виїжджають спеціалісти і виконують роботи по знезараженню кишкової палички, проводять дезінфекцію. Загалом кишкова паличка корисна, але якщо виникають несприятливі умови, вона мутує, тоді стає небезпечною для людини. За останні 3 роки погіршується якість питної води в колодязях у зв'язку із хімічними забрудненнями. Спостерігається збільшення вмісту нітратів та нітритів.
Межі нормативів нітратів дуже такі високі. При нормі 50 мг на дециметр кубичний відзначається від 51 мг до таких меж 500 мг на дециметр кубичний. Це дуже високий показник. Найбільш такі забруднені нітратами та нітритами колодязі нашого району відзначаються в таких селах, як Фаївка, Орлівка, Попівка, Блистова, Бирина. Це складає до 20, від 15 до 20% загального числа колодязів.
Причиною такого забруднення переважно є талі води, говорять спеціалісти РайСЕС. Вони вміщують азотні добрива з полів і потрапляють у ґрунтові води. Забруднена нітратами питна вода особливо небезпечна для немовлят.
На особливому контролі якість питної води у нас, яку споживають вагітні і діти до 3 років. При виписці з пологового будинку породіль ми обов'язково контролюємо якість цієї питної води.
Якщо ж у вашому селі виявили таку воду, то краще вживати бутильовану або з іншого, чистого джерела.